Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків та вісім населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів у місті Харків постраждали чотирнадцятирічний хлопець і чоловіки сорока трьох та тридцяти чотирьох років. У селі Козача Лопань Дергачівської громади загинула шістдесятитрирічна жінка. Ворог поцілив чотирма Б П Л А по Шевченківському та Основ'янському районах Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: п'ятдесят вісім некерованих авіаційних ракет, шість кабів, тридцять три Б П Л А типу «Герань-два», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі пошкоджено будівлі двох цивільних підприємств, два багатоповерхові будинки, приватний будинок, сільськогосподарське підприємство. Загинуло тридцять голів великої рогатої худоби. У Чугуївському районі пошкоджено приміщення навчального закладу, адмінбудівлю. У Ізюмському районі пошкоджено два сільськогосподарські підприємства. Упродовж минулої доби зафіксовано двісті чотири бойові зіткнення. На Харківському напрямку ворог п'ять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Строївка, Кутьківка та Вовчанські хутори. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в напрямках Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки.